Люди, напевно, будуть питати, що ми на шосіку приїхали в поле, да?
Будуть.
Але про це ми вам також розкажемо. І ми, звісно, продовжимо тему велосипедів. Ми говорили про електричні, про міські, про гревели. До речі, ось тут можете все це подивитися, тут навіть плейліст для вас буде. Але сьогодні буде про найприкольніший для мене тип велосипедів – це шосейні. Вони дарують вам і швидкість, і от ці прикольні відчуття такої, знаєте, внутрішньої гармонії, коли ти їдеш на ньому. З вами вусатий гонщик Мокіч, ви на каналі hotline.ua, і ми починаємо дуже великий і цікавий відос. І щоб вам було цікавіше, я не буду вам перераховувати технічні характеристики цієї штуки. Я просто розкажу про свій досвід і як я ось такий весь гарний прийшов до шосейних велосипедів і як мені ось такому великому і гарному з цими шосейними велосипедами. Мій шлях угару щодо велосипедів почався, мабуть, ще в дитинстві. Але апогей відбувся у 2018 році, коли мене климануло і я взяв собі гревел, потім ще один, а потім шосік. Мій вибір був досить дивним, тому що і перший був гревел, і другий, і третій, мабуть, повинен був бути також гревел. Але ні. На той час були велосипеди гревели з так собі перекидками, в основному якісь там сори. І тут я бачу оцей Радон, якому вже, до речі, 5 років. Модель називається R1, і тут 105-та перекидка, це групсет. Я розумію, що, мабуть, це цікавіше і надійніше. Але всі тоді, як один, казали: друже, ти вб'єшся, друже, як ти на такому велосипеді по асфальту, друже, ти дурак, і, друже, не можна таким жирним їздити на велосипедах з такими колесами. Слава Богу, що я все життя взагалі не слухаю нікого, крім себе, ну і дуже близьких людей. І я от взяв і, так сказати, ризикнув і взяв собі шосік. І зараз буду руйнувати абсолютно всі міфи. От, наприклад, як той, що ми стоїмо от посеред піску на шосіку, як ми сюди заїхали. Погнали. Другий раз погнали, вже казав. Ну нічого, треба гнати два рази, бо ми на шосіку. Це для мене було першим каменем спотикання, бо я просто не розумів, як моя туша 80 кілограм, а наразі всі 94, блін, зможе їздити на таких тоненьких колесах і не рівняти своїм обличчям асфальт. І знаєте, це виявилось лише страхами. Нічого я ніде не рівняв. Ну, можливо, один, два чи максимум 5 разів за 5 років. Так, на шосейних велосипедах набагато більше м'язів стабілізаторів працює, бо площина контакту набагато менша, ніж в інших велосипедах. Але це ти відчуваєш лише вперше. Це наче як спробувати балансувати себе на одній нозі, а потім їдеш так само, як і на інших велах. Наступне, що розумієш, швидкість. Вона тут нереальна, бо велосипед такого типу важить менше, мають слікові тонкі колеса і підриває їх, ну, дуже весело. До цього треба бути готовим, бо, в принципі, швидкість руху значно підростає. Керування дуже гостре та чітке. Треба розуміти, що навіть мінімальний рух дає фідбек, і ти одразу повертаєш. Тобто нічого страшного, лише свої нюанси, після яких комусь навіть не захочеться сідати на інші велосипеди.
Це для мене також було важливо, і перша поїздка на шосейному велосипеду у мене була саме в цих місцях. Це Русанівські сади, отам недалечко, я постійно тут їжджу, це мій улюблений маршрут в Києві. Там є гравій, там є болото, там є пісок, як ви бачите, і там є якісь калюжі. І знаєте, я нормально з першого разу проїхав по цим місцям на цьому велосипеді. Далі я їздив у ліс. І якось так завжди виходило, що пацани на гравійниках їхали однаково зі мною. Звісно, бувають моменти, де шосейник зовсім погано себе почуває. Наприклад, зимою. Так, не питайте чому, але я на ньому їжджу зимою. Але не через те, що їм важко керувати, а тому, що зазори в таких велосипедах дуже малі та постійно забивалися брудом. Коротше, загалом щодо прохідності тут все ок. Бруківка подолу, рейки, пісок, ґрунтовка на такому велосипеді – це не привід зупинятися. Ну, але, звісно, треба трошки розуміти, як воно працює, і їхати. Ну, так, отак, знаєте. Наступне питання. Ви бачите ці колеса, да? Вони дуже тоненькі і всі думають, що їх можна пробити дуже легко. Не знаю, можливо, це в мене такий екземпляр, але за 5 років володіння цього велосипеда я пробився менше разів, ніж за 2 роки на гревелі. Як то сталося, я не знаю, але щодо надійності ви все зрозуміли. Саме покришок. Якщо колеса якісні, типу цих мавіків, то вони тримають ідеально, навіть з великим райдером типу мене. Ну і колеса тут качаються на 7-8 атмосфер, що також мінімізує шанс пробиття. Та й взагалі щодо міцності конструкції можна питання закрити. Попри дуже тендітний вигляд, це дуже витривалі та міцні велосипеди. 7-8 атмосфер, ви розумієте, це от як камінь, тобто дуже тверде. Але якось я не можу сказати, що на ньому дуже твердо в порівнянні з гревелом. Так, різницю відчуваєш, але такого, знаєте, високого перепаду явно не відчуєш, і тобі буде нормально. Звісно, тут багато вирішує геометрія, рами, матеріал, які ободи, сидіння тощо. Але не бійтеся того, що шосейники будуть дуже жорсткі, то все перебільшення. На шосейному велосипеді їздив на байкпакінгу до Словаччини в Кошице з друзями. Хоч це була подорож на 2 дні, але все ж таки жодного дискомфорту у мене не було. І я зміг обвісити велосипед всім подібним. От зараз ви бачите на екрані, як це виглядало. Єдине, що треба враховувати, у шосейного велосипеда дуже низьке кермо. І тому треба підбирати сумки виключно під нього, щоб оця сумочка не затирала колесом. Розумієте, щоб тут дірочки не було, а то та дірочка насправді вам не дуже знадобиться в житті. Як ви зрозуміли, у шосейних велосипедів низьке кермо. Це означає постійне напівлежаче положення, якщо використовувати роги та баран. Чи доволі зручне, якщо триматися, як на класичному велосипеді. Ось так. Ви поняли, да? Отут також у нас три положення. Отак. Раз, два, три.
Тут же треба підходити індивідуально, бо декого така посадка може дійсно напружувати і не давати їхати з задоволенням сотні тисяч кілометрів. І я про сумки вам сказав, про передню сказав. Ви, звісно, можете вішати його як завгодно, але треба враховувати, що ці велосипеди розраховувалися максимум на дві фляги. Ось тут перша, ось тут друга. Все, що оце кастомне, сумки, фігумки, воно може стати, але не повинно тут стояти, ви ж розумієте. А ось тут, звісно, все залежить від групсету. Про нього ми говорили ось тут, в цьому цікавенному відео, тож клікайте, дивіться і знайте, що таке групсети, які вибрати саме для себе. Звісно, Dura-Ace та Ultegra будуть дорогі в обслуговуванні, бо там стоять високопродуктивні цепки, касета, гальма, які заточені на професійний сегмент. А от Shimano 105 досить адекватні і по сервісу, і при всьому цьому працюють еталонно. От як мій шосік на Shimano 105, якому 5 років, він перемикає передачі чомусь паскуда краще, ніж мій гревел на GRX топовому. За ті 5 років я поміняв лише цепку, задню касету і гальмівні колодки, як кажуть. До речі, щодо гальм, звісно, краще мати дискові гідравлічні, але з досвіду скажу, що щупи від 105 працюють ідеально та дуже дешеві обслуговувані. Їх можна просто самому міняти і все нормально. Серед нижчого сегменту можу лише порадити дивитися на моделі Tiagra, бо все, що нижче, може робити вам голову. Тут все просто. Прив'язуйтесь в першу чергу до брендів. То може бути Merida, Giant Cube чи Radon, це одна і та ж сама компанія, Cannondale, Specialized тощо. Тобто орієнтація в ідеалі на топ-сегмент, бо це завжди висока якість. З доступних можна дивитися на український Pride. Далі вибираємо групсет, і там все просто. Якщо хочете спробувати, то можна брати і початкові Claris slash Sora, але надійність буде мінімальною і чіткість роботи також. Отож, раджу вибирати щось від Tiagra і далі. Найоптимальнішим рішенням буде Shimano 105, як я вже казав мільйон разів, блін. Гальма вже на ваш розсуд, бо на шосе можна брати і доступні щупи, але, звісно, дискова гідравліка буде продуктивнішою. Матеріал рами та геометрія то вже за вами. Здебільшого всі шосейні велосипеди легкі. Карбон, ну, звісно, додасть швидкості та легкості, але ціни там вже набагато вищі. Такий собі середняк – це взяти алюмінієву раму та карбонову вилку, саме як у мене. Ну і, звісно, вибирайте під свою вагу і зріст. Кожен виробник має таблиці для чіткого вибору. Там ви поміряєте руки, ноги, отут тулуб ваш і буде велосипед під ваш розмір ідеально. До речі, от, наприклад, тут у мене емочка, Скульптура Endurance від Merida чомусь елічка. Я однакові велосипеди різних розмірів. Як то сталося, не знаю.
Сподіваюся, я трохи розвіяв вам оті самі міфи про шосейні велосипеди. І ви більше не будете боятися дивитися ось на це просто чудо інженерії. Вибрати шосейник насправді дуже просто. Заходите на сайт hotline.ua в каталог велосипедів, вибираєте шосейні і гайда ресерчити. Там на мапі можна подивитися, де знаходяться магазини, щоб спробувати тест-драйв велосипеда, почитати відгуки і нарватися на якісь знижки. До зустрічі на дорогах. Сьогодні я бачив дуже багато велосипедів, поки ми шукали це місце для зйомки. І хочу сказати всім тим, хто катається, ви великі молодці, а тим, хто ще не катається, ви будете молодцями, коли почнете кататися. Дякую за увагу. У нас тут зараз почнеться дощик, тому ми поїхали десь ховатися. Не забувайте про донати, підписки і що? Правильно, дзвіночки. Бувайте!